Важко щось говорити. Два роки і біль не проходить. Я кілька слів розкажу. Так. Думаю, що багато хто, хто його знав тільки по мирному життю, не уявляє, якою він був людиною на війні. Тому що він був надзвичайно мирною людиною, доброю людиною, при цьому сміливою людиною. Мені пощастило з ним познайомитися ще, коли ми були чорними чоловічками в якомусь піонерському таборі «Дружба» в травні місяці, куди я прибув вже після нього, через кілька днів він мені одразу запропонував в його кімнаті, щоб ми жили разом. І потім так аж весь бойовий шлях ми пройшли разом. Я був його заступником, він був командиром взводу, я був його заступником. І це таке щастя, в принципі, в житті зустрічати таких людей, які навіть вже в моєму віці потім на тебе залишають в тобі слід і десь якось ти свої там потім дії співставляєш з тим, що зробив би чи не зробив би Серега. Тому що я більш жорстка людина, а він такий м'який. Я більш жорстко завжди хотів діяти, він завжди казав, та ні, ну треба там війна, не війна, треба залишатись людиною, це ж все хлопці, це все, ну таке. Весь батальйон, підрозділ, хто його знав дуже добре, будуть його пам'ятати в першу чергу за його посмішку, за його доброту, за його м'якість. Але і в першу чергу він завжди відстоював інтереси простих бійців, хлопців, які були його підлеглими. Доходило до сутичок, він йшов на пряму конфронтацію з командиром батальйону, заступником, з начальником штабу. Якщо б віддавались якісь дурні накази або незрозумілі, або е, небезпечні, якщо так можна сказати, невиправдані, він казав: ні, це не треба робити, ми цього не будемо робити. Тільки тому, що він завжди відстоював інтереси в першу чергу своїх підлеглих хлопців.
Завжди у нього вистачало, не знаю, як він це робив, але вистачало завжди посмішки, завжди вистачало настрою придумати якийсь анекдот по ходу дії між боями, між зачистками міст, між атаками, штурмами. Потім він посміхався, казав: послухайте анекдот від Шульца, сам придумав анекдоти. Це така неймовірна ще риса. Мені спочатку здавалося, що це він десь там начитався і ці анекдоти розказує, які він <laughs> десь вичитав. Потім я зрозумів, що це він на ходу придумує анекдоти. І розказує, каже: о, анекдот від Шульца. І розказував якийсь анекдот. Безвідмовна людина в будь-якому проханні. Від нього неможливо було почути слово «ні». Якщо хтось у нього щось просив, він завжди казав: так, зроблю, спробую, допоможу. Допомогти, будь ласка, міг, не міг, пробував допомогти. А при штурмах ішов вперед. Доводилось стримувати, я командував там штурмовими групами. Казав: Серега, ні, стій. Та поїхали, там все буде нормально. Поїхали. Ця якась неймовірна сміливість, яка вживалась з цією миролюбністю. Треба звільнити, це наша земля, давай швидше, давай швидше, захопимо Донецьк, Луганський, по домам будемо сидіти після, ми вже вважали, що через місяць-два будемо сидіти і згадувати цю війну прокляту. Ну і в останньому бою він теж пішов вперед. Ми зайшли з диверсійною групою прямо в тил ворогу в Іловайську. Не було в цьому там крайньої необхідності, скажімо так, там можна було обережними бути, там ще більш обережними, але так війну не виграєш. Треба було йти вперед, треба було допомогти підрозділам, які атакували по правому флангу. Вони стикнулись з дуже серйозним опором, і ми, щоб їм допомогти, хотіли на себе відволікти частину підрозділів цих кадирівців. Зайшли в тил ворогу, і там Серега теж перебіг до, вже до комендатури фактич, фактично ДНРівської і потрапив під кулю снайпера. Це все було на наших очах.
Дуже прикра смерть, дуже безглузда, як і будь-які смерті на війні, яку розв'язуємо не ми, а йдемо вже ми захищати свою землю, своє майбутнє, майбутнє своїх дітей та онуків. Щира вдячність Сереги за те, що він був, за те, яким він був. Щира вдячність йому і від мене, від наших хлопців, від наших дітей і онуків. І дякую всім, хто прийшов, хто його буде пам'ятати. Ну і слава Україні!
Героям слава!
Як батько заграє, вораз враг зридає, то є йти до того молодому козаку. Красні ліворуч, білі праворуч, а я піду до батька на гражданську війну. Любо, братці, любо, любо, братці, жить з нашим отаманом не приходиться тужить. І за балки лунко, лунко в береги, вдарило одразу короткі батоги. Батько похилився, коня у кар'єр, висікти сволоту, сів по плечам вверх. А перша я куля, а перша я куля цілила в мене, мого коня мене, а друга я куля, а друга я куля ранила коня, ще й за світла дня. Любо, братці, любо, ой, любо, Братці, жить, з нашим отаманом не приходиться тужить. Та третя я куля, та третя я куля, порснула по мені, та й спасли ремені. Нічого не шкода, ні врага, ні рода, шкода тільки волі та й буланного коня. Любо, братці, любо, ой, любо, братці, жить, з нашим отаманом не приходиться тужить. Любо, братці, любо, любо, братці, жить, з нашим отаманом не приходиться тужить. Не сумуйте, батьку, нічого пенять. Ті, хто винуваті, вже навіки сплять. А що не владнали, та не домайстрували, бо до того зілля нашим дітям дорубать. Любо, братці, любо, ой, любо, братці, жить, з нашим отаманом не приходиться тужить. Любо, братці, любо, ой, любо, братці, жить, з нашим отаманом не приходиться тужить. Годі на сьогодні, браття, храбрувать, коні потомились, хлопці хочуть спать, та й нічого ж не шкода, ні врага і рода, шкода тільки волі та й буланного коня. Любо, любо, братці, любо, ой, любо, братці, жить, з нашим отаманом не приходиться тужить. Любо, любо, братці, любо, любо, братці, жить, з нашим отаманом не приходиться тужить. Вай, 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 вай.